двадцять восьмого листопада у Свято-Макарівському храмі Полтави митрополит Полтавський Миргородський Филип у співслужінні зі священиками Полтавської єпархії Української православної церкви звершив літургію з вшанування пам'яті преподобного Паїсія Величковського. Цей святий для нас має особливе значення, адже народився він у Полтаві в тисяча сімсот двадцять другому році в родині протоієрея Іоанна. Був одинадцятою дитиною. Звісно, постійно відвідував храм. Під час служби завжди сидів десь у куточку і постійно мовчав. У його батьків навіть запитували, чи не німий їх син. Те, що його життя буде пов'язане з Богом, він зрозумів рано. Тому нікого не здивувало, що хлопчина пішов навчатися до Київської духовної семінарії. А ось те, що через три роки вирішив піти в монахи, стало шоком для його матері. Жінка ще довго відмовлялася змиритися з цим фактом. Прожив Паїсій сімдесят два роки і за цей час встиг побувати в різних краях. Спочатку був при Києво-Печерській лаврі, потім три роки у Молдово-Валахії. Пізніше Господь його привів на Афон. Тут монах почав займатися перекладом церковних книг на старослов'янську мову, заснував один з найбільших скитів пророка Ілії. Саме тут, на Афоні, навколо нього почали збиратися монахи, бачачи в ньому великого наставника. Друга половина життя преподобного пройшла на землях Буковини та теперішньої Румунії. Саме тут його духовність, сила віри, наставництво проявилися в усій мірі. Він відроджував монастирі, відбудовував їх і розширював. До останнього монастиря, Нямецького, почути його молитви, його святе слово приходило до десяти тисяч люду. Та у православ'ї Паїсій Величковський відомий як відроджувач традиції старчества.
Тому що він займався умним діланням, тобто він передавав свій досвід духовний усно, і небагато записано про це. Але те, що Паїсій Величковський так багато зробив для монашества в цілому, для монашеського розвитку в православному середовищі, в православному світі, це дуже ясно, зрозуміло. Наприклад, один з таких великих монастирів тодішньої Російської імперії – це знаменита Оптіна пустинь. Там монахи прийшли, почали використовувати цей досвід Паїсія, це були його учні. Вони прийшли в Оптіну пустинь і, використовуючи досвід святого Паїсія, вони заснували цю Оптіну пустинь, яку ми знаємо її зараз в теперішньому вигляді. Тобто це був такий духовний оазіс високої духовної житті, до якого тяглись люди. І люди будуть тягтись тільки туди, де вони відчувають щось. Зробить прекрасний храм, зробить музей-заповідник і сказати, отут саме святе місце, нічого не вийде, сюди ніхто не прийде. Але може бути в якомусь сільському храмі, де невеличка церква, досить проста і не дуже багата, бідна, проста, але якщо там служить гідний, гарний священник, від якого люди відчувають якесь тепло, сердечність, любов, Безумовно, він приваблює, і так само це пов'язано з Паїсієм.
До речі, митрополит Филип отримав запрошення від настоятеля Нямецького монастиря провести там церковні служби. А того натомість теж чекають у Полтаві.
Це період, коли люди вже починають співати «Христос рождається». Церковні пісноспіви, церковний богослужбовий устав вже починає нагадувати, що ми чекаємо величезну, величезну подію в християнському житті – народження Богонемовляти Христа. І ми готуємо своїх людей до того, що це свято прийде, це важлива така подія в історії людства, і тобто люди мають до неї відповідно підготуватись молитовно, духовно, фізіологічно, не вживаючи тих чи інших видів страви, і в тим, щоб коли наступить саме Різдво Христове, щоб радість духовна була повною, щоб людина осягла цю надзвичайно велику благодатну радість, дар від Господа, що Господь послав в мир свого Сина, який стане Спасителем всього людського роду. Дійсно, в цей час ми не вживаємо скоромної страви, риба дозволяється різдвяним постом. Тоді шостого січня у нас буде різдвяний сочельник, це строгий піст, і не їмо до зірки.
двадцять восьмого листопада – день знаменний, ще й початком Різдвяного посту. Він триватиме до шостого січня. Цей піст вважається несуворим. Дозволяються олія, вино та риба. Але, звісно, в піст неутримання від їжі є головним.
Хочу звернутися до наших полтавців з побажанням гарного різдвяного посту, миру на серці, радості на душі. Хай піст цей буде легким для вас і спасительним, хай він допомагає спасінню вашої душі. Приходьте в православні храми, підносьте молитви за свої родини, за своїх рідних і близьких, за нашу Полтаву, за нашу благословенну українську землю, щоб в ній, врешті-решт, запанував мир, злагода і любов.
Близько сімдесят відсотків українців називають себе християнами, тож так чи інакше, а Різдвяний піст для них має значення. Хоча б тому, що він передує великому, світлому, родинному святу Різдва Христова.